Зрушував воду, і хто перший по зрушенню води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Господи, водиці, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За просвіченням розуму єдиносущної Тройці, Господеві помолімся.
Життя посеред раю, давши образ вашого Христа, добротий всім прибутий, смертю смерть переміг. І то наша церква збройна переможно, утвердження віри, місце спояння, життя наставлення, тим, хто ми слуги твої, з великої ласки, сужено, долося бути вдячні, подяку молитві, молитві, молитві приносячи. Пошли Бога Святого Духа, скажи цей пам'ятний хрест і благослови його, ім'я Отця і Сина, Святого Духа, і освяти його, бути знаком страшним, бути про всіх видимих, невидимих спокус, відбиття спокус на моді явольських, життя, що деревом творити молитва, дана насадження віри, місце споріяння, життя наставлення і перемога у всіх доброчинностях, успіх у всіх доброчинностях, а всіх, що перед цим хресним деревом творити молитву, дана молитва.
Отче і будівниче людського роду, подателю благодаті духовної і вічного спасіння. Сам Господи, зійди з вишнім благословенням на це пам'ятне хресне знамено, благослови його, освяти його, щоб воно було озброєне силою небесного Твого заступництва, помічним для душевного і тілесного спасіння, бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні. Благословляється і освячується це пам'ятне хресне знамено окропленням води цієї священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Вмирати. Ці герої, вони живуть вічно. Ми сьогодні у своєму серці цю пам'ять про тих героїв нашої батьківщини маємо зберегти у своєму серці. І це їхнє життя неможливо нам забути. Бо саме вони віддали найцінніше, віддали життя. Вони показали прикладом свого життя любов до батьківщини, любов до ближніх, свою самопожертву. І саме борцям за незалежність української держави. Саме підготовці того фундаменту, це саме такі, які своїм життям це свідчили. А це найбільший цей наш ініціатор, доброчинець Степан Хома, Степан Леончич Хома. І всі разом, які йому допомагали. Андрій Чепіль, Молан Олег, Лукейський Богдан, Олександр Олег, Лендер Мирослав, Данчук Ярослав, Печина Богдан, Юнець Ярослав, Лиш Олег. Дякуємо директору агрофірми Володимиру Івановичу Шмигельському, який згодився дати автотранспорт, щоб цей фундамент перевезти разом тут встановити. Висловлюємо вдячність майстрам із села Острів, Дрозду Юрію та його бригаді, які згодилися виготовити фрагмент з граніту і для пам'ятника і встановити цей пам'ятник. Також висловлюємо вдячність художнику із Войславич Маркевичу Ігорю за художнє оформлення цього пам'ятника, також і іншим майстрам, і які також тут причинялися, а це є наші майстри: Пилярський Іван, Окульський Василь.
Шановні українці, Над величавим історично багатим селом Старгород сьогодні світить гарне сонечко. І ми зібралися в цьому мальовничому селі для того, щоб провести заходи і ще раз переконатися, що дійсно село має свого покровителя, Пресвяту Богородицю, яка охороняє це село. І от на таких прикладах, звичайних людських прикладах, село, маленьке село Львівщини на Україні, яке перше проголосувало за незалежність нашої держави. Село, яке 25 років тому першим отут підняло цю нашу церковцю з руїн. Так, теж того року 25 років. 25 років ми відкрили пам'ятник біля Василюка борцям за волю України. 25 років тому ми перше підняли на флагштоці прапор Старгорода. Історичне село, найстаріше село, як я сказав, Львівщини, дійсно має свого доброго покровителя. Хороша ініціатива громади, коли вона переростає в згуртованість, об'єднаність, в вирішенні тих чи інших питань завжди приносить користь. Так і на прикладі цього пам'ятника, якого ми сьогодні відкриваємо, в честь наших героїв, які загинули, ми їх називаємо вічні ангели або Небесна Сотня.